Доброго дня, пані і панове! Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я перебуваю на Ржищівській трасі з Кагарлика до Ржищева. А їду я на могилу до свого діда в село Демовщина. Ось тут неподалік буде поворот із траси на Демівщину, куди я і прямую. Не міг не оминути таку красоту поля. Здається, соя. Сьогодні чудовий сонячний день, тиха погода, ясне небо. Тому е, скористався такою можливістю, їду на велосипеді. Завтра в Демовщині е, поминальний день, так же як і в Кагарлику, на Довжику. Тому така вийшла накладка. Сьогодні поїду до діда, подивлюсь, що там робиться на могилі. А завтра вже піду до батьків. Всім привіт! Бажаю добра, щастя, слава Україні! Героям слава! десяте травня двадцять четвертого року я вже в селі Демовщині. Ось церква, а поруч цвинтар. Цвинтар це новий. Тут, коли дід мій помер, ще цвинтаря не було. Він похований на Машировці, в другому кінці села. Ну, тут таке чудове місце. Будинок культури. Будинок культури і ось пам'ятник полеглим воїнам, які загинули у роки Другої світової війни. Все прибрано, виполото, посаджені квітки, пофарбовано. В общем, по традиції Люди відмічають День перемоги, хто восьмого травня, хто дев'ятого травня. Але перемоги як тоді, так і сьогодні фактично не було. Чому? Тому що дуже багато загинуло людей. В роки Другої світової війни нас, нам казали, п'ятдесят мільйонів загинуло. Це в боротьбі з, у війні з німецьким гітлерівським фашизмом. А в сьогоднішній війні, у війні з путінським фашизмом, теж дуже багато загиблих людей. Загиблі, вони не винуваті. Їх послали, але бездарне командування, що з того, що з нашого боку, приводить до величезної загибелі людей. Сьогодні на Кагарличчині майже щодня приспущені прапори когось ховають. Ось і там прапор начебто приспущений. Тобто в Демовщині когось ховатимуть. <clears throat> Ну, а це ось пам'ятник як символ радянському солдату, який об'єднав в собі всіх людей бувшого Радянського Союзу, всіх народів, і татари, і монголи, і росіяни, і українці, і узбеки, і таджики. Ну, всі-всі, і грузини, всі тоді воювали, і всі гинули. Но ще раз повторюю, така величезна кількість загиблих – це результат бездарної, е, бездарного командування як і радянської армії, так і сьогодні української армії, яка не може, не хоче чи не вміє організувати нормальні бойові дії. Зараз це в Україні проявляється найбільше на фоні злодійства масового і корупції. В результаті ми не отримуємо достатньої кількості зброї. Хлопцям, які воюють, нема чим відстрілюватися.
Вчора я чув, прийняли закон про оштрафування тих, хто ухиляється від мобілізації. Представляєте, оштрафування. То той, хто не мав грошей, він, звичайно, буде мобілізований. А той, у кого неміряно грошви, той заплатить штраф і буде на кожному кроці казати, так я ж заплатив штраф. Що мене мобілізувати? Ну добре, підійдемо поближче, познайомимося із списком загиблих. Односельчани, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Ось, будь ласка, може, у кого є рідні. Ось і Василенко Андрій Трохимович, Василенко Кіндрат Петрович, Василенко Михайло Хомович, Василенко Сидір Хомович, Василенко Трохим Петрович, Василенко Федір Петрович, Василенко Федот Андрійович. Я їх не знаю. От. Ну, село, тут прізвище одне, розповсюджується на все село. Ось я бачу найбільше Карпенко. Боже. Ось я в цій колонці внизу там. Карпенко, Карпенко, Карпенко і продовжується. Ось в третій колонці Карпенко. Так що, шановні, тут всіх перечислити дуже важко. От, багато часу. І акумулятор у мене не держить. Бандити до сих пор не віддають відеокамеру. І зуби скалять, кажуть, а ми при чому тут? Ви представляєте, суки? Озброїли банду, дали автомати, дали форму, дали наказ начальника військової Обухівської адміністрації Гомона. І вони не при чому. Та якби нападник був без автомата, то я б йому горло перегриз, і він би навряд чи побоявся на мене напасти. Отак, в рукопашню, один на один. І я думаю, нічого б не було, ні побиття, ні пограбування. Але ж автомат зіграв вирішальну роль. Він направив на мене ствол і Держав пальця на спусковому гачку. Що мені з ним було робити? Битися? Ні. От де він взяв автомат? Так а ці ж мовчать, панюти, бандури, будюки. Мовчать негідники. Ми не винуваті. Гамон. Та ти ж, сука, повинен контролювати свій наказ, як він виконується. Ні, ти десь дівся, пішов на підвищення. В поліції. А ці суки десь або сидять, зуби скалять, роблять скорботні морди, коли когось привезуть із фронту. Або крадуть землю, от, відеокамери і все, що попадеться під руки. І вони не винуваті. Психопата взяли в групу, психопата. Ну дивіться, мене побив, ну ладно, допустим, може щось винуватий десь щось. Так як винуватий, то притягніть до відповідальності. Ні, ніхто нічого. Мовчать. Якщо щось я таке знімав, заборонене, таємне, то теж, будь ласка, притягніть до відповідальності. Ні. Украли, заховали і камеру, і нападника. А головне нападник. Хто такий нападник? Дивіться. Тут не треба бути психіатром, а можна оцінити так людину. Ось він взяв штатив відеокамери, вийшов на дорогу і об асфальт їй його розтрощив. Штатив, об асфальт розтрощив. Ну при чому тут штатив? Він якусь небезпеку створює, а камеру забрав з собою. Тобто це психопат, психопат, психічно ненормальна людина. Таких треба жаліти, а не притягувати до відповідальності. А вони, суки, десь відправили його на якусь лінію фронту. На якусь лінію фронту. Я впевнений, теж продовжує займатися грабуванням там всіх підряд. Або, допустим, якщо десь воює, то він психоне і перестріляє своїх побратимів. Хіба можна таких, таких психопатів відправляти на лінію фронту? А ці тут Бандура і Панюта, ну Будюк теж десь переховується.
Теж. І оце я тут розказую. Я завжди кажу, де коли я буваю на могилах, то ті, які відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних, вони мене чують. І оце вони б, якби узнали, що оце йде війна України з Росією, от, вони б там в могилах попереверталися. От до чого довело, довела корупція, бандитизм. Але, звичайно, головний винуватець всіх наших бідах – це путінський фашизм. На сьогоднішній день путінський, російський фашизм. Вони вторглися на нашу землю, яка була визначена ще в дев'яносто першому році. Ні, полізли. Хтось там захотів відділитися. Ну і що? Я теж хочу відділитися своїм участком від Кагарлицької громади. Я обсадив акація, в колючках все, щоб ніяка падлюка не проникала. Звісно, проникнуть, як захочуть. Ну а так, щоб, допустим, відділитися, то я не маю права. Повинен бути референдум всеукраїнський. Всеукраїнський. Тоді на цьому референдумі, якщо Крим <clears throat> проголосують за відділення, тоді да. Але ж такого не було референдуму. Якісь там кучки роздолбаїв. От. Щось, може, й голосували. Але ж то не вважається. Вважається, коли всеукраїнський референдум. Тобто мене треба спитати, а чи хочу я, щоб Крим відділявся? А чи хочу, щоб я Донецьк і Луганськ відділявся? А чи хочу, що я Запоріжжя, чи Херсон, чи Миколаїв, чи ще якесь? Ні, не хочу. То тоді і так же і всіх інших. І на Західній Україні, і на, в центрі, і там на півдні, і будь-де. Треба всіх питати. Всеукраїнський референдум. Ну ладно, мене понесло вже. Надо їхати до діда. Ну, насамкінець, шановні односельчани, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни, я вам прочитаю молитву. Боже наш, заопікуйся душами шановних односельчан, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни.
і які відійшли у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся в ваше ім'я робити добродійство і молитимуся, щоб ваші душі перебували серед безсмертних душ усіх праведних людей. Боже наш, спочивайте спокійно. Я думаю, що Україна переможе, і ми не вас не підведемо. А я буду навідуватися, доки буду жити до вас. До побачення. Ну ось, на кінець добрався до цвинтаря на Машерівці в селі Демовщина, де поховано мого діда. Ну, на вході ось тут все акуратно прибрано, покошено. Нагадую, завтра тут, в суботу, одинадцятого травня, відмічаються поминальні дні. Тут мало кого ховають, в основному там, в центрі, в центрі біля будинку культури, там поминальні дні у неділю. А це ось тут тихеньке таке мальовниче місце. Люди ходять, поминають, але сьогодні вже нікого немає. Хто хотів, той прибрався. Ось іду до діда. Я десь місяць тому назад у нього був. Да, бур'ян росте. Я й не очікував, що так заросте все. Ну ось могила діда. Покрасив хреста. Оці барабулі на кутах огорожі. Побризкав самшит, щоб не нападав кліщ. Ну, він тут не нападає, ну так, для профілактики побризкав.
Запалив свічку. Ну і ось дід. Трохи про діда. Родився він в тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в Демовщині. Учасник Першої світової війни. Попав в полон після того, як застосували отруйні гази. І сидів в полоні в Німеччині. В Німеччині він там навчився читати, писати, майстрував, змайстрував скрипку, навчився грати на скрипці. І коли приїхав додому, теж змайстрував скрипку і грав по всяких заходах, по свадьбах і так для душі. Хоча нот абсолютно не знав, на слух. Но саме головне, міг писати, читати. І це де? В полоні, у Німеччині. А баба так і не навчилася ні писати, ні читати, проживши теж достатньо багато років, померла в Києві, у дочки. І я навіть не знаю, де її могила. Ніхто не може сказати. Дочка померла, внуки по лінії дочки. Син теж, по-моєму, помер, а дочка живе десь там, чи на Троєщині, чи на Подолі, не знаю. Чи... Ну, ось так. Ну що, діду, в шістдесят дев'ятому році ти помер. Це вже пройшло тридцять плюс двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять років, як тебе нема на світі. Представляєш, п'ятдесят п'ять років. А тебе згадують, доглядають могилу. Боже, хто б це за мною так доглядав? Не знаю. Ну, ось так мені приємно. Я думаю, ти мене чуєш. Ти дуже в хорошому місці похований. Тут такі мальовничі краєвиди Демівщини. Ну, що дивно, що Все отак от, наче зорано, заволочено, але нічого не сходить чомусь. Що вони посіяли, незрозуміло. Ну, а цвинтар цей такий, як я вже казав, захаращений. Села е, вимирають, людей стає все менше і менше. І тому на такі цвинтарі, як оце тут, мало хто ходить. Все, діду, покидаючи могилу діда Василя, я прочитаю молитву. Боже наш, заопікуйся душею шановного Василя Яковича, який відійшов на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся в його ім'я робити добродійство і молитимуся, щоб його душа перебувала серед безсмертних душ усіх праведних людей. Боже наш, спочивай спокійно, Василь Якович, буду навідуватися, скільки житиму.